Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати справжню класику європейської кулінарії. Це є торт, який називається «Чорний ліс». Починаємо. Спочатку я включаю духовку 180 градусів, тому що тісто робиться швидко, нехай нагрівається. Вишня. У мене вишня заморожена. Я поставила, щоб в мене сік стік, тому що нам знадобиться і сік, і вишня. 6 яєць, сметана, 200 грам сметани, какао, порошок для печива, борошно і топлене масло. Противень змащую маслом. У мене тут пергамент, а так змащую файно маслом. Так, борошно також на края. І ось так буду робити, бачите? Так, вбиваємо яйця. Не буду я виділяти жовток, білок. Просто 6 яєць. Збиваю яйця з 200 грам цукру. Поступово буду додавати цукор, хоч, в принципі, це не має значення, але ось дивіться, бачите, як у мене взбиті яйця добре вже. Добавляю ванільний, додаю екстракт, додаю кавову ложечку або 2, це буде 20 грам ванільного цукру, або так, збиваю, додаю 200 грам сметани. Топлене масло у мене, підігріте масло. Також розмішую. У мене 170 грам. Какао у мене просіяне. Додаю 3 столових ложки какао, 2 розпушувача. Це в нас буде, ви знаєте, 20 грам розпушувача. Я додаю, що буду його просіювати вмісті з борошном. Додаю борошно. 200 грам борошна, ви знаєте, додаю поступово. Додала ще одну ложку какао, це у мене буде 4 ложки какао. Нарізаю молочний шоколад, дрібненько так. І чорний також. І також буду додавати в тістечко. Додаю шоколад.
І перемішую, ставимо пекти. Ну, десь, ви знаєте, хвилин на 40, напевно. Так, виливаємо. 180 градусів, 35-40 хвилин. Роблю сироп. Ну, це для пропитки. Це буде в мене 120 грам вишневого сиропу, соку і 2 столових ложки цукру. 120 грам буде в мене вишневого соку. Ну, довожу до кипіння і все. Трошечки покипить. Це для пропитки буде нашого бісквіта. Ось так. Сироп готовий. Ви знаєте, я не кип'ячу його, просто довожу до кипіння, щоб розтопився цукор. Все. Так, дивимося, ви знаєте, 45 хвилин. Трошечки тріснув, ну це то не біда, подивлюся. Обично дивимося серединку. Є такий нюанс, від тепші віддираємо сам бисквіт, це так треба, щоб він не приліпився, бо будемо знімати. Дивимося. Дивіться, прекрасний бисквіт. Горячі вершки, 1 столова ложка масла, цукор. У мене цукру 2 столових ложки і 1 столова ложка какао. Додаю. Ви знаєте, тепер будемо доводити це до кипіння. 150 грам шоколада. Чорний і молочний. Ну, чорного в мене тут дуже мало. Чого в мене дуже гіркий чорний шоколад, тому я додавала цукор. І просто ми топимо це. Ганаш готовий. Ось дивіться. Ось має бути ось така густота. І ставлю його остивати. Починаємо робити крем. Цукор. 50-60 грам пудри цукру, 300 грам вершки 36%, у мене 250 грам маскарпоне або просто сливочний сир можна додавати. Ванільний цукор, я його зразу додаю. І починаю збивати вершки. Вершки мають бути холодні. Я поступово додавала цукор, пудру і взбиваю далі. Зараз на цьому етапі буду додавати згущувач сметани.
Ви знаєте, додаю згущувач сметани, дуже мені подобається. Вершки такі потім стають такі грубі, хороші. І також збиваю, ще 5 хвилин збиваю. Дивіться, наскільки цей згущувач сметани хороший. Бачите, ось який буде крем, що він не потече. І зараз додаю маскарпоне. Якщо хтось любить солодкий крем, додавайте більше цукру. Можна дати 80 грам пудри цукру. Тоді крем буде солодкий дуже. Ну, в мене так. Зараз на маленьких оборотах. Ще раз перемішаю. Знаєте, ось такий мені треба було крем густий, тому що в мене бисквіт, він не тільки на яйцях, а бисквіт у мене йде із маслом і сметаною. Ось бачите, із згущувачем сметани, ось який густий, файний крем. Хотіла сказати, що цей крем заслуговує мішленовську зірку. Покриваю його плівочкою і ставлю в холодильник. Значить, дивіться, я роблю 3 коржі. Починаю надрізати, стараюся рівненько. Розрізаю ще один, бачите, корж. Стараюся рівненько, щоб однакові були. Дорізаю. Рівний, рівний. Ану. Так. Треба покрутити ще трошечки. Все. Так, ану. Думаю, що все. Так. Ось. Бачите, який він м'ягенький і влажний, мокрий. Пробую. Дуже файний. Починаємо робити пропитку. Дивіться, в мене тут вишньовий сироп. Я додаю 1 столову ложку ром або може бути коньяк. Роблю пропитку. Ви можете додати і 2 столових ложки або рому, або коньяка, або віскі. Це буде, ви знаєте, дуже смачно. Я пропитала добре коржі і хочу вам розказати, чому називається Чорний ліс. Чорний ліс називається, це вже по-українськи такий перевод, а називається по-німецьки це Шварцвальд.
Є такий регіон Германії, там, де сосни ростуть, і сосни ростуть настільки густо, що вони аж чорні. Ви знаєте, і там, у цьому регіоні, придумали ось цей торт. І це їхній фірмовий торт, який вони печуть до цих пір і роблять до цих пір. Ось таке називається вишньовка, у нас це називає. Настаюють вишню цю, ну і вона як лікер. Крем ділю на дві частини, то що в мене три коржі. Ну, крем дуже файний. Не потече. Причудовий. Так, розмащую крем. Який файний крем. Ну що, ставлю вишню. Так, знаєте, треба її втоплювати прям в крем. Вона сочна. Можна половинку вишні розрізати її. Так, виложили. Знаєте, я трішечки кремом, щоб мені треба ще вдавити і приліпити. Так, ще у нас один корж. Це ще один корж з вишнями, а далі в нас буде ганаш. Так, ставлю. О, нормально встало. Треба здвинути. Так, ставимо вверх. Ліпимо кусочок тут у мене. Торт покриваємо ганашем. Ганаша багато і теж такий, бачите, чорний-чорний. Не зря він називається Чорний ліс. Оці наші всі тріщинки замастяться. Дивіться, натираю шоколад. Шоколад натираю молочний. На чорний ліс, на чорний ганаш йде молочний шоколад. Торт готовий, ставлю його на ніч, на стабілізацію. На ніч буде стояти 6-7 годин, може 8. Так от. Ну що, друзі, торт простояв цілу ніч в холодильнику. Файно ся пропитав. Будемо нарізати і дивитися. Торт «Чорний ліс». Файно ся ріже.
Так, ще раз, напевно. Вибираємо. Що так іде? О, так. Ось дивіться. Ну, вишня є, є. Бачите, який файний. Торт ся вдав. Ви знаєте, він сочний, він соковитий, він дуже файний. Спробуйте спекти по моєму рецепту. Мені здається, це найкращий рецепт буде. І будьте здорові, здорові, щасливі.